Доброго ранку, мої малята! Малята, я запрошую вас до цікавої подорожі, до лісу. Но спочатку відгадайте загадку. В жовтий лист пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, чарівна цариця. Так, діти, це осінь. Діти, подивіться на красу, яку подарувала нам осінь. Діти, якого кольору листочки на деревах? Листочки на деревах жовтого та червоного кольору. Вони кружляються та падають на землю. А який став ліс? Ліс став наче золотий, різнокольоровий. А що сталося з травою та квітами? Квіти зів'яли. Діти, де ми з вами сьогодні подорожували? У лісі. Вам сподобалось? Так, діти, до нових зустрічей, мої малята!